Подивимось на цей наборчик, максимум вам про нього розповім. Ну, все, в принципі, все як завжди, тільки не тільки пальник, а ще і ось такий невеличкий набор посуду. Дуже така зручна система, дуже зручний варіант для людей, таких, знаєте, мінімалістів, щоб щось ось так один раз придбати і забути. Як завжди, величезне вам дякую за перегляд моєї творчості, моїх відео. Величезне вам за це дякую. Підписуйтесь на мене у всіх моїх соціальних мережах, в Телеграмі, в Інстаграмі, на Ютубі. Залишайте свої коментарі, залишайте, будь ласка, свої вподобайки. Обов'язково підписуйтесь, розповідайте своїм друзям про нас, розповідайте про нас своїм родичам і всім-всім, хто цікавиться туризмом і кемпінгом. За це вам всім окреме величезне дякую. Для тих, кому подобається моя творчість, будь ласка, ви можете нас підтримати, підтримати мій канал і розвиток моєї творчості.